Так, ну що, ходи до нас. Ходи до нас. Ось який він гарний. Молоденький, помпулатий, красивий. О. Ну, хто сидить? А ну ходи. Апа, пішов. Дивіться, який чудовий, класний грибочок. Ох, який молоденький. Красунчик. О, такий він. Берем. Берем. Опа. Йдемо далі. Так, і тут нам пару десятків кроків від того білого грибочка попадається нам знову молоденький чудовий білий грибочок з такою класною червонуватою шапочкою. Червоно-коричневою, дивіться, який. Ось який він гарний. Молоденький помпулатик. Ух, який, ну ходи. Опа. О, який він чудовий. Капець. Так. Красунчик. Ух, як він пахне, друзі. Оце запах. Красота. Беремо корзинку. Опа. Ось такий. Жалко, ножика не взяв. Трохи без ножика туго. Немає чим почистити, але вже будемо так складати.